Сфальсифіковані експертизи — це інструмент Кремля, їх метод. Саме так вони поступили з «АЛЛАТРА» та багатьма іншими організаціями. Місцевий борець з сектами Дворкін ще в 90-х викупив тему, що експертизи — це інструмент терору, та почав штампувати на всіх і вся «сектант». Та ця Кременовська, послідовниця Дворкіна, діє по тій же самій схемі. Впливає на думку експертів, створюючи сфабриковані експертизи. Вона тягне одне на друге, навіть якщо воно взагалі не пов'язане. Склеює усе в одну й купу і видає це за експертизу. Важливе питання, яке усі чомусь обходять: хто це робить і хто це підписує? Ні один поважаючий себе спеціаліст не підпише цю маячню. Кременовська хоче і робить все для того, щоб в Україні повторився сценарій, який відбувся в Росії. Подивіться, що там відбувається з людьми-волонтерами. Мало того, що «АЛЛАТРА» в Росії визнана екстремістською та проукраїнською організацією, так до того волонтерів «АЛЛАТРА» переслідували та знущались. Репресії, як в 30-х роках. Всіх за грати, і неважливо, що і кого ти підтримував. Просто за те, що пости робив і розповідав про клімат. Цікаво, що попри усі докази зв'язків Кременовської з Московією, РПЦ та цією шайкою ФСБшних сектоборців, які рекламують її як великого сектознавця, то розміщують її статті на своїх руських ресурсах. Та при цьому усьому вона ще має нахабство називати «АЛЛАТРА» проросійською організацією.